Депутати, власне, проголосували вчора за законопроект, що дозволяє Енергоатому купити російські реактори в Болгарії для Хмельницької атомної електростанції. Як ви розцінюєте це рішення? Тому що дуже багато обговорень, в тому числі і в соціальних мережах, як правило, я зустрічаю неоднозначну, непозитивну оцінку цьому рішенню.
Я хочу продемонструвати, якщо взяти і викинути всі ті сторінки порівняльної таблиці, яка є до другого читання, то зміст цього проекту закону перетворився от в декілька пунктів, вони тут роздруковані. Що ми бачимо? Стаття один цього закону передбачає справді надання дозволу на укладення договору, на ведення перемовин, згодження остаточної редакції договору, його підписання, здійснення оплати. Тобто, ви правильно говорите, абсолютно очевидно, що навіть не всі умови придбання на сьогодні відомі. Тому ви уявляєте, прийнятий спеціальний закон, в якому навіть не вказано рамкові хоча б умови договору, які мають бути. Друге питання, що в статті два сказано про те, що а вже розміщення, проєктування і будівництво енергоблоків має відбуватися окремо і до подачі Кабміном пропозицій в окремим проєктом закону Верховної Ради нічого, жодна дія може здійснюватися. Не може здійснюватися будь-які роботи, укладатися договори, спрямовані на виконання робіт по розміщенню, проєктуванню і будівництву енергоблоків. В прикінцевих положеннях на виконання цієї частини надати до Верховної Ради проєкт закону про розміщення. Скажіть, будь ласка, де строки? Якщо ви так поспішаєте зараз, навіть не уявляючи кінця умови договору, які може укласти Енергоатом, ви їх не вказали в проєкті закону.
Ніна Петрівна, вибачте, що перебиваємо вас, але дуже поганий зв'язок, а нам хочеться почути те, що ви нас те, що ви нам кажете. З вашого дозволу, давайте спробуємо перепідключитися до ефіру і почути абсолютно кожне слово, яке каже Ніна ЮЖАНІНА, тому що тема надзвичайно резонансна. Вчора в Верховній Раді був ухвалений законопроект про купівлю обладнання для добудови Хмельницької атомної електростанції. Ми щойно говорили про те, якщо так станеться, то вона стане найбільшою в Європі. За три роки планують її добудувати. Але будемо розбирати всі за і, і, і проти, власне, цієї ініціативи. Ніна Петрівна повертається до нас? Є.
Я, шановні колеги, щоб не все повторювати, бо тут насправді дуже зараз шумно в Верховній Раді, ідуть виступи депутатів, так замість того, щоб бути в залі і слухати їх, всі ходять в коридорі і немає можливості навіть говорити спокійно. Тому е, е, постараюсь голосніше ще говорити. Отже, ви правильно говорите, перше, не визначена сума, не визначені рамкові умови договору, які має, має укласти Енергоатом. Тобто це все, що мало би насправді бути, якщо така кризова ситуація і, очевидно, Енергоатом і наглядова рада не бере на себе відповідальність за це і хоче, щоб була колективна безвідповідальність, бо проголосований цей закон в залі, це означає, що ніхто не буде відповідати за наслідки. Хто б там що не говорив. І навіть коли президент уже взяв на себе відповідальність, юридично він не буде нести, бо проголосували депутати. Отже, перший пункт ми розібрали, тобто немає рамкових умов, в межах яких мають діяти при укладанні договору і допрацювання умов договору. Друге, те, що я проговорила, не знаю, чи ви чули, про те, що не можуть бути здійснені жодні роботи по проєктуванню, по добудові, по розміщенню цих, цього обладнання, корпусів ядерних реакторів, які купуються. Тобто все це буде після того, як Кабінет міністрів подасть окремий закон в Верховну Раду, і він також буде проголосований. Але строків для подачі цього окремого проекту закону не вказано. Тобто ви уявляєте, що зараз тринадцята сесія. Хай колись хтось подасть, а навіть, навіть ТЕО не можуть зараз зробити нове. То що, що відбудеться? Навіть якщо знайдуть е, декілька десятків мільярдів гривень на купівлю цих корпусів, це буде той металолом, який буде лежати ще довго. Бо я не думаю, що навіть це скликання візьме на себе відповідальність прийняти ще один закон уже про добудівництво. Ми вчора чули про це в залі, що дуже добре, що немає зараз тут мови про будівництво. А навіщо тоді викупаємо те, що ще стане старішим і невідомо, яким чином буде далі відбуватися сама, ну, сама реалізація цього проєкту. Ми ж купуємо не тільки ради того, щоб купити, а щоб дати гігавати для нашої, нашої потужності. Я сумніваюся, що це відбудеться, тому ухвалений договір є, чи закон є нікчемним, з усіх боків він нікчемний. Я сподіваюся, що просто, можливо, не складеться укласти договір, тому що в нас немає зараз стільки грошей для того, щоб оплатити. А якщо там справді горять, які виділила для укладання цього нібито до першого березня, дуже добре, щоб цього і не відбулося.
Ніно Петрівно, я не знаю, чи буде чути, бо знову у нас сипеться зв'язок, кажучи простою мовою, але тим не менше, уточнення. Вчора представники влади сказали, що це все популізм про те, що ну, забили на сполох. А взагалі ми нарощуємо потужності, купуємо обладнання. Ну так, вийде воно нам там в мільярд з лишком, але за три роки ми добудуємо Хмельницьку атомну електростанцію, додамо потужності собі, стане вона найбільшою в Європі, і не будемо так переживати через відключення світла, а все інше то спекуляції.
Не знаю, в чому може бути популізм, якщо ми говоримо про те, що ми і зараз у широкомасштабній війні, і наш ворог навіть після якогось перемир'я залишається у нас поряд. Невже за три роки не зробили висновки і не винесли уроки того, що ми маємо децентралізувати нашу енергетичну систему і над це, над цим саме працювати, добудовувати велику атомну електростанцію це можна в мирній країні, яка не має такого сусіда. Це найголовніше. Тому все, що там люди говорять, насправді атомна енергія найдешевша, найпродуктивніша, але, але ми точно не зможемо утриматися в, в нормальному чи в дружньому стані із нашим сусідом.
Почула вас. Спасибі величезне, що ви доєдналися до нашого ефіру. Ви змушені були вирватися з